Запрошую до слова президента Української Народної Республіки в екзилі Миколу Плав'юка.
Пане голово Верховної Ради, достойний пане президенте, шановні пані і панове! У згоді з декларацією уряду Української Народної Республіки з дванадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, постановою десятої сесії Української Національної Ради з дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року та постановою тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року врочисто проголошуємо всьому народові України і в Росії сущому про складення повноважень Державного центру Української Народної Республіки в екзилі, які він виконував упродовж сімдесяти двох років поза межами України. Пане президенте, складаю на ваші руки цей історичний документ і бажаю всьому народові України, щоб він, як суверен своєї держави, як джерело її влади, стояв на сторожі її незалежності і щоб вже ніколи не було потреби, щоб президент чи уряд України були змушені діяти у вигнанні. Щасти вам, Боже! Слава Україні!
Грушевський застерігав.
Ми не ввійшли ще до сеї обітованої землі, котру віщували нам наші пророки, до котрої вели нас наші вожді. Нам судилося побачити її навіч. І наші серця огортає тривога, що ми можемо упустити се близьке щастя нашої країни, що від границь цієї обітованої землі нас відіб'ють, нас відкинуть назад, на довгу нову блуканину.
П'ятий універсал. План відродження України.
В Україні проголошена нова держава. Відомий український журналіст, лідер республіканської платформи Роман Реведжук, який вимушено знаходиться у Європі через політичні переслідування, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року оголосив маніфест до п'ятого універсалу, чим фактично проголосив нову державу на території України. Нова держава має історичну назву Велике Князівство Руське, Українська Народна Республіка, надалі В К Р У Н Р, і діятиме як конституційна християнська монархія та формуватиметься на засадах українського націоналізму. Князівство У Н Р заявить територіальні претензії та не буде вести політики експансії. Від імені керівництва республіканської платформи Роман Реведжук висловив повну недовіру до всієї політичної системи, що є тридцять один рік в Україні.
Української нації.
Висловлюємо недовіру центральній політичній владі в Україні та всім політикам, що були при владі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по сьогодні. Ми не закликаємо до державного перевороту, натомість закликаю єднатися та формувати підпільні центри українства на основі цього маніфесту до п'ятого універсалу, щоб у максимально законний спосіб у дві тисячі двадцять четвертому році змінити владу на владу етнічних українців. Звертаюся до всіх етнічних українців у світі та всіх національно свідомих організацій з закликом до об'єднання. Шановні браття і сестри, якщо ви готові до побудови справедливої держави, тоді долучайтеся і разом буде легше її реалізувати в ім'я Господа і на славу Божу. Єднаймося, най жиє велика Українська Народна Республіка.
Додатково у коментарях він повідомив, що найближчим часом буде доступний текстовий документ п'ятого універсалу кількома мовами. Також цікавим є той факт, що держава В К Р У Н Р, проголошена Реведжуком, не передбачає такого державотворення, як Російська Федерація. Натомість В К Р У Н Р укладе угоди з новотвореними малими державами на цій території. На завершення оголошення маніфесту до п'ятого універсалу РЕВЕДЖУК акцентував, що належить до родини української династії Гаврилюків. Варто зауважити, що послідовники Реведжука мають дуже оптимістичні прогнози на нову державу В К Р У Н Р. А тим часом активні дописувачі зауважують, що під публікаціями Реведжука збільшилася кількість ботоферм, ймовірно проплачених офіційною владою в Києві. Нагадаємо, Роман РЕВЕДЖУК у дві тисячі двадцятому році покинув Україну та отримав політичний притулок у Швейцарії. Як згодом стало відомо, його планували вбити, а громадськість підозрює, що за цим могли стояти вищі політичні чиновники України, що працюють на російські спецслужби. Історія України твориться у нас на очах. Слава Україні!
Єднаймося і діймо разом заради перемоги великої України!